Хлопці, привіт, банда! Віталь!
Доброго дня.
Маркушка з Макдональдса. Заїхали на дачу до друзів, з друзями поздоровались, взяли болгарку, їдемо пилять вимостку, хлопці. Зараз одіваємо GoPro, забули молоток, правда, взяти. Ну нічого, там арматура є, камні. Главное гвозді позрізати. Коротше, я ж должен вимостку забрати, хлопці, розумієте? Дивіться, дачі. Людей нема, машин нема. Хочете на мене подивитися? Ну дивіться. Я тут з вами. Слава Україні, героям слава! Слава нації, Україна непереможна. Ми, українці, живемо в Україні і нам добре. Дякуємо ЗСУ, що захищають, дають таку можливість жити, працювати. Повертайтесь живими, хлопці, дякуємо вам. Їдемо на Дніпро, на вимостку. Треба зняти, бо вона це. За льдом уйде, знесе її. От люди не знімають вимостки. Гау.
Я хочу болгаркой попилить.
Болгаркой попилим, конечно, на вот чайка попьешь.
А молоток мне ставишь?
Да, поставим. Дивись, поп'єш чайок, тоді поп'єш болгарку. Одінеш перчатки. Так, хлопці, Садова 124. Заїжджаємо, парковка, рибалка весною. Дивіться. Їдемо на Дніпро, шукати рибаків, знімати всі наші знайомі, всі на...
Вона жена сидит.
Нафіга ти це робиш, Віталь?
Это ж мои знакомые.
Я знаю, ти їм забор делал, короче. Не надо. Я ж контент знімаю, нафіг ти їх контент береш. Хлопці, он рибак ходить. Наверно, знайомий, но я не піду. Попів? Все. Давай. Віталій, як завжди, всіх знає, з всіми здоровається, налажують контакти, з собакою гуляє. А ну, притормози. Я вийду.
Куда?
Поздороваюсь. Отут справа стань.
Поджать
Да. Ні, справа стань, блядь. Я вийду, я зараз прийду. Дивись малого, подивись. Опа! Ого! Рибаки! Привіт! Здорово! Ну, заїхав на дачу в гості. Зараз поїду на вимостку, познімаю контент. Рибу ловим. Заїхав в гості. А? Нема риби. Так, хлопці, дивіться, вон перший шлюз, сидять куча рибаків.
Ти думаєш, що рибаки?
Так там Стасік, він же дзвонить кожен день. Дивись, це ви купаєте? А, в хокей ви гуляєте, да? Молодці. Так, тебе не знімаємо зблизька, покажемо тільки це.
Тебе не можна знімати, бо ти в СБУ. Ми вже справки навели, ти в нас в СБУ працюєш. Так, дивіться, там сидять, трошки контента. Та заїхали трохи зараз вимазку болгаркою попіляю, щоб потім легше. Треба розібрати по-хазяйськи. Бо я не хочу Дніпр засирати. Саня мені дзвонить, каже: "Ігор, що ти вимазку не розібрав?" Поняв наш? Сашка. Ну, то де дерев'я садить.
А, понял.
Каже: "Сашка, я все сделаю, блин, дай ще время". Так, хлопці, дивіться, тут на мотоциклеті вже, на коньках, на квадроциклах. Ганяють люди, льот скільки сантиметрів? 20?
Больше.
Бачать, хлопці, це паводок буде страшний.
Ну, кто его знает.
Познімає, як ти думаєш, цього зніме вимазку чи забито хорошо?
Кто-кто?
Зніме цю вимазку льдом чи хорошо забито? Ні, він забивав хорошо. Навряд ли.
Сняли ты не снимешь.
Оцю зніме точно, да, оцю?
Все зависит от течения.
Та течення буде, ти шо?
Ну, кто его знает.
Води багато, ще сніга буде, ще февраль, март, дожді, блін. Та ні, паводок буде. Хлопці, дивіться, розмагніточка приблизно. Так, 4 минути ще, 2 минути треба ще зняти. Що можна зняти? Можна мою вимазку зняти. Оцю, я думаю, хлопці, пишіть, цю вимазку знесе, а мою ми уберемо. А далі вони позабирали цей друг наш, я забув, як звати, ну ти поняв, синій.
Угу.
Ми до нього теж. Та заїхали зараз на дачу туди-сюди. Віталік малому каже: "Не йди".
То на говнянке разве там сидят?
Так. Да, дядя, то не гамняночка, там тихонь, тут такі рибалки, ти шо. Так, виключимо. Всі їдемо далі на вимостку. Дивіться, плот все-таки перекинули, щоб водою не унесло, сховали подалі, бо буде паводок, він улетить. Нафіг він його, звісно, ділав. Зробив вимостку на цих. Там в мене є контакти, на бочках. Плот здоровенний. Но він 2 роки лежить на березі, гниє. А зараз його забрав ближче. Не ставить. Так, що там вимостка є? Есть. Все, паркуемся, Виталий. Куда ты поехал? Все, я пішов знімати. Прийдете. Візьміть, пожалуйста. Давай я сам візьму. Зразу болгарку, все. Опа. Ёлки-палки. Все розсипав, це не надо. Це не надо. Це не надо. Возьмем болгарку и все. Сейчас припаркуешься.
Блядь, Марк, ну, что за хуйня, блядь? Закрывай.
Не закрывайся. Сейчас, хлопці, трохи пільнем. І це. Потім розберемо. Треба розібрати, щоб був порядок, чистота.
Так, хлопці, вже підходимо. Зараз будемо розбирати вимазку. А от ще рибак. Кстати. Льот 25 сантиметрів. Вон стоїть. Оце така в мене вимазка. Зараз ми будемо її розбирати. Болгаркою гвозді пілять. Дивіться, хто це тут рибу ловить? Дивіться, рибак стоїть. О. Бачите? А вон ще ближче перший шлюз. Приближайте. Так, хлопці, на базі знімаємо контент. Так. Одеваем очки. Очки надо было одеть першими, а камеру другу.
Болгарку дай.
Кого?
Болгарку.
Сейчас, подожди. Віталь, я не смогу пилять, надо його відвлекти. От туди на площадку відвести. Я не зможу пилять з ним. Не зможу пилять. Мені треба швидко попилять. Маркуша, відійди, я попиляю, потім дам. Одійди поки. На тобі железяки. На. Я вижу. На, тяни туди до берега. Прикалуйтесь. Ну это ж чистил.
Это сюда вставляется.
Да это мне не надо, я так. А ну. Сейчас диск может отлететь. Понимаешь? Ребенка надо забрать. Блин, оно не пиляется. Нате туда отойдите. Отпиляй, отпали, дай ему. Займитесь малым. Отведи его в сторону. Дай разобрать. О, на! О! Несите на берег камыш. Что-то. Да не бойся ты, блин. Надо быстро. Холодно. Ты тут шо пиля? Так, що тут у мене? Один гвоздь. Ну иди за ним, иди за ним. За ним иди. От. Так, гвоздь іде. Зверху. Так. Мені треба її розібрати. А? Не могу.
Віталь, на берег ложи. Я нечаянно. Ложи на берег. Разбирай вимостку. Так, що тут різати? Де тут що? Так, ага. Отут. Отут не взяв ні топора, ні маркировки. Нифіга. Забув. О, воно. Опа. І гвоздь за це. Загибаємо. Це на берег, на дрова. Так, хорошо. Ще доска. Як вона там прибита? От два гвоздя. Раз. Оцій. І два. Одеваем очки. Опа. Включаем. Вот так надо резать. Блин, аккумулятор не заряжен. Не працює. Капець. Все, зламалось. Акумулятор розряжен. Капець. Оце да. Ладно. На палку. На. Без акумулятора. Так. Що тут далі? Дрова. Сейчас все на берег викину. Хоч потрошку її розмітелить. Опа. А, о. Опа. Опа. Все. Есть контакт. Поїхали. Ховати.
А вірьовочку треба обрізати. Зараз обріжемо ножом. Дрова, дрова. Забираємо. Будемо палити грубо. Зараз все. Потім на дрова заберу. Опа. Опа. А потім береш оттуда і опять прибиваєш. Це заберемо. Це заберемо. Дрова. Дрова. Вони ходять кожен день, збирають. Мої палки всі позабирали, всі двері. Все, що я поклав, все забрали. Це я з дому все опять віз. Все, що не положиш, хоп, на грубу. А чого він сидить на полу? Подніми його. Що там, зйомка йде? Хлопці. Йде. Камера вже переповнена. GoPro стоп відео. GoPro стоп відео. GoPro стоп відео. Короче, камера замерзла. GoPro стоп відео. GoPro стоп відео. Так, хлопці, друга батарейка. Сідаю зразу. У мене дві батарейки. <laughs> І все розряджає. Фігово, що Віталя нога. Він би мені поміг. Нічого не може зробити. Хоч так порозбирати її. Потім буде легше, менше носити. Наступного разу заряжу батарейки. Це все зараз спалять. За місяць. Них топить нема чим. А Трофімович каже, дрова закінчили, піду збирати. Саме головне, щоб воно Дніпро не засирало. А на березі люди позбирають дрова, чи я потім заберу. Такі досочки прикольні, да? Бачите? Щоб воно в Дніпро не йшло, не засоряло. Розумієте? Мусор. Треба це берегти природу.
Берегти природу. Забирайте доски. Бачите, який гвоздь загнуть. Все розберемо, хлопці. По-хазяйськи зробимо. Цю вірьовочку перепилять би. Перепали зажигалкой. Сейчас будем. Кто? Газа нету. А? Где-то делось? Искал. Я даже сигарету не могу подпалить. Тут надо перепалить. О. Оно уже горит, блин.
А как без ножа? Хуёво, да?
Да это ж пластик, блин. Он уже все. Тернуть это два раза. На, Виталь, допали. Заберем. А то выкинем. Вон люди гуляють. Хорошо, я прибив, хлопці. Оце зніму, потім опори, коли менше льод буде. І розберемо. Зарядом болгарку. Це я прибив хорошо. Мужики казали, що сидіть на неї погано, вона може перевернутися, блін. Хлопці, якщо делаю, воно вже не може нікуди перевернутися. Маркуша, тікай. Отпилял? Отпилял? Красавчик. Все, дядя, поехали. Заряжать, завтра приедем. Да. Все, хлопці, ми додому. Бо замерзли. Маркуша, погнали. Го просто відео. Люди перейшли Дніпро таки що. Ось додивіться, втрьох. Отсюда йшли, я поки доїхав, вони вже на той стороні. Бачите?
А ми їдемо далі. Хлопці, шукати рибаків, знімати контент. Поїхали. Опа. Опа. Поки доїхали, Віталій, вони вже перейшли на ту сторону.
Без пішні, без
Без пісні, без нічого. Там ще дитина, коротше, з ними вроді була.
Два кирпичи.
Вроді на санках її везли.
Кирпичи.
Чи без русло.
Пішки йде.
Ні, ми собі таке не дозволяємо. Ми тільки на пів метра глибині, де ніколи дитину ми не виведемо на лід. Даже пусть він буде пів метра. Хлопці, їдемо на 124-ту. Дивіться, оцієї вимостки вже не буде. Її унесе. Як він її вже достане? Ніяк. Саме головне подоставати вимостки, бо це ж буде засорять, хтось буде купатися, на штир може залізти. Коротше, все желізо, все треба забирати. Купатися підуть, пригнуть і все, і прохромлють. Якщо ставитесь, завжди забирайте. Я забираю теж свою вимостку. Мені вона дорога, там одна опора, я купив 4 опори, 2000 віддав, це БУ. Доставка 500, 2500. Що я мільйонер, кожен год опори куплять. Я їх достану і сховаю на березі, закопаю. Ось дивіться, там розмагнітка. 124, сюди заїжджать, от парковочка. Все як треба. І там вон рибаки стоять, бачите? Дивіться.
Иго.
Все, хлопці, на зв'язку.